Вітаю вас, брати і сестри! Сьогодні разом з вами будемо читати Слово Боже, друге послання апостола Павла до Коринтян з одинадцятого розділу. Будемо читати вибірково вірші. Ми будемо читати з двадцять третього вірша і до кінця. Але перед цим хочу ввести в контекст. Павло говорить перед цим про, про про похвалу, чим можна хвалитися. Давайте задамо собі запитання, чи часто я хвалюся, які в мене мотиви. Різні бувають мотиви людей, коли вони хваляться. Це можуть бути і зухвалі мотиви, коли ми надимаємось, коли ми хочемо в, людей, в очах інших людей піднятися за рахунок того, чим ми хвалимося, чи це зустріч, чи це якесь рукопотискання з людиною, яку всі поважають, чи це якісь кошти, які прийшли, на які ми не розраховували. А це може бути і щире бажання поділитися з кимось, це навіть не зухвала якась е, хвальба, а просто для того, щоб інші пораділи разом з тобою, що ти отримав. Різні вони бувають. Але в Павла це особливий метод, чим він хвалиться. І він говорить, чим, чим люди хваляться. І він каже, я теж хочу похвалитися. Чим хвалиться Павло? З двадцять третього вірша. Слуги Христові вони. Говорю нерозумне, більш я. Я був більш у працях, у ранах надміру, частіш у в'язницях, часто при смерті, від євреїв п'ять раз я прийняв був по сорок ударів без одного, тричі киями бито мене, один раз мене каменували, тричі розбився корабель, ніч і день я пробув у глибочині морській, у мандрівках я часто бував, бував у небезпеках на річках, у небезпеках розбійничих, у небезпеках свого роду, у небезпеках поган, у небезпеках по місту, у небезпеках по пустині, у небезпеках на морі, у небезпеках між братами фальшивими, у виснажуванні та в праці, часто в недосипанні, у голоді, в спразі, часто в пості, у холоді й в наготі. Окрім зовнішнього, наполягають на мене денні повинності і журба по, про всі церкви. Хто слабує, а я не слабую, хто спокушається, а я не палюся. Коли треба хвалитись, то неміччю я похвалюся. Знає Бог і Отець Господь нашого Ісуса Христа, а Він благословений навіки, що я не говорю неправди. У Дамаску намісник царя Арети стеріг місто Дамаск, щоб схопити мене. Але по мурі мене спущено в коші віконцем, і я з рук його втік. Що трапляється в ситуації, які трапляються в Павла? Давайте пригадаємо. Не одна і не дві, навіть не десять і більше. І в цих всіх ситуаціях він свідчить людям, які навколо нього, що в нього є принципи, і він готовий їх дотримуватися, і він їх не зрадить. І він виходить в цих ситуаціях переможцем, як мінімум для самого себе. Це сформувало його характер, це формувало характер його відносин з Господом. Він знав, що це була оновлена людина, і він знав, що він по-іншому не може. В нього був цей потенціал, він його реалізовував, він бачив, що від нього хоче Бог, і він по-іншому не міг. І він говорить як і про фізичні ситуації, які траплялися з ним, що він в морі пробув, скільки часу, голод, випробування голодом, насправді це, чому він про це згадав? Здається, це важливо, хвороби різні.
Неприйняття його людей теж важливо. І він говорить дуже важливі ще речі, журба про церкви. Це теж гнітить, це теж може викликати навіть ті самі хвороби. Це все перерахував Павло. І здається, Павло, ну чим ти хвалишся? Можливо, якісь маєтки, можливо, тебе Бог благословив якимось класною якоюсь сім'єю, тебе прийняли в якусь родину багату, і ти став там за свої е, послуги, скажімо, для Бога, ти отримав щось взамін, якесь Євангеліє благодаті. Але ні, він говорить, що Бог його рятує. Спочатку він получає, звичайно, киями, але він є врятований. Спущений по муру в, е, в чому тут написано? В кущі. В кущі віконцем спущений. Павло говорить, чи можна хвалитися? Хвались. Христи, якщо ти християнин, хвались. Хвались своїми відносинами з Богом, хвались ситуаціями, в які ти потрапляєш, бо ти не можеш в них не потрапляти, якщо ти ведеш активний християнський спосіб життя, в тебе є якісь є принципи, і вони обов'язково будуть суперечити з світом, який навколо тебе. Тому ти можеш хвалитися, розповідати іншим людям і от тим, що трапляється в тебе з Богом, які пригоди. І це буде свідчити іншим людям. Ми любимо, і я в дитинстві пам'ятаю, любив, і всі, я знаю, люблять, коли проповідник розповідає якусь ситуацію із життя, де Бог проявив себе по-особливому. Тому бажаю кожному з нас колекціонувати ці особливі історії побільше, не боятися хвалитися Господом, не боятися хвалитися немочами. І як Павло, радіти тим, що в ситуації, в якій нас помістив Бог, ситуації, в яких ми знаходимося і виходимо з них, це вже благословіння. Радіти тим, що дає Бог. Хай Бог благословить кожного з нас дійсно. Задовільнятися малим, рости в ньому, задовільнятися його стосунками з ним і найбільше бачити його велич і рости, рости в оцій Божій величі, в баченні Божої величі, не розраховувати на матеріальні блага, як робив це Павло, але якщо вони трапляються, дякувати Богові за них. Хай Бог благословить кожного з нас дійсно залишатися у тих стосунках, рости і хвалитися класними ситуаціями, які трапляються з нами, з іншими людьми, щоб вони в них могли бачити Бога. Амінь.